Як трансформувати свій фінансовий сценарій? Усвідом сценарій, постав собі запитання, в яких ситуаціях я втрачаю гроші. Просто, знаєте, це така щира розмова з самим собою, де обманювати нема сенсу, бо крім вас про це ніхто не знає. Ви самі собі задаєте питання, самі собі відповідаєте, такі, знаєте, розмова розумного з мудрим. <laughs> Дві найкращі людини зустрілися, і ви самі з собою розмовляєте. І чесно пишете, в яких ситуаціях я втрачаю гроші. Ну, дивіться, тут у кожного буде своє. Колись, коли я це досліджував, я там багато пунктів написав, і, відповідно, з кожного пункту я зробив висновки, що зробити для того, щоб цього не було. Просто про один розкажу, думаю, вам буде корисно. Я емоційно можу дуже легко так вмикнутися в якусь історію. І раніше я мог, міг там сказати так відразу. Та і іноді зараз буває така <laughs> історія, там, коли дуже емоційно вмикнусь. Ось. А потім я зрозумів, що мені потрібно сказати, я подумаю, і взяти перерву, там, ну, як мінімум на наступний ранок. І тоді вже на свіжу голову я розумію, потрібно мені це чи не потрібно. І це буде така чесна відповідь. І ось саме питання, в яких ситуаціях я втрачаю, через емоційний там неконтроль е, своїх бажань, і, відповідно, потім розумію, ну навіщо я це зробив, а вже задню давати не буду. Ну, тобто ми ж домовились, це вже непорядно, там, якщо слово дав, то слово потрібно тримати, навіть коли це тобі вже там не потрібно чи в збиток. Який в мене емоційний фон, коли я думаю про гроші? Ну, я гроші дуже люблю, і, відповідно, в мене є, я і колекціоную різні купюри і монети, і дуже-дуже, до речі, якщо вам це цікаво, можу вам про деякі цікаві банкноти потім окремо зняти відео. Ну, я не знаю, цікаво, це мені цікаво, може ще комусь напишіть, бо є цікаві банкноти, про які є що зняти. Ну, тому для мене гроші – це величезна повага, це інструмент, звісно, це можливості неймовірні, і це свобода в першу чергу. Ви зі мною згодні, що гроші – це свобода, так? Тому, коли я думаю про гроші, в мене тільки позитивні історії. Який сценарій був у моїх батьків, я вже про нього розказував, тобто заробляти, але через тяжку працю. Це перший ключ до змін, бачити паттерн.